Інколи рідні відмовляються, а допомога приходить звідти, де її зовсім не чекали. Коли моя 22-річна донька з порогу заявила, що виходить заміж, у мене всередині все і похололо, і зраділо водночас. Звісно, за щастя дитини я раділа, але в голові відразу заклацав калькулятор. Ми якось зовсім не готувались, думали, молода, ще встигнемо копійку відкласти, а тут з'ясувалося, що свати мають приїхати знайомитись вже за місяць. Глянула я на нашу хату і ледь не розплакалась. Ремонту не було вже років 20. Шпалери пожовкли, стеля потемніла, соромно людей у дім пускати. У сховку було кількасот доларів на чорний день. Ми витягли все до останнього цента. Знайшли майстрів, попросили хоч трохи підлатати коридор, залу, санвузол. На кухні лише стіни пофарбували, бо на більше просто не вистачило. Чоловік приніс зарплату, і ми її всю до копійки пустили на стіл, щоб перед майбутньою родиною не осоромитися. Свати виявилися людьми інтелігентними, приємними, але відразу було видно, що вони при грошах. Приїхали на великій дорогій автівці, одягнені з голочки. Коли ми сіли говорити про свято, вони прямо сказали: син у нас один, хочемо велике гідне весілля. Я сиділа, кивала, а самі все стискалось. Порахувала, якщо робити свято хоча б на сотню людей, то треба кілька тисяч євро, а де їх узяти? З моєю мінімалкою і заробітками чоловіка в банку кредит нам не дадуть, скажуть, що чим ви його повертати будете. Першою думкою була рідна сестра. У них з чоловіком свій великий продуктовий магазин, справи йдуть добре, гроші вдома точно водяться. Пішла до неї, виклала все як є. Попросила позичити 3000 євро. Думала, зрозуміє, племінниця ж рідна заміж іде. А вона подивилась на мене так холодно і каже: немає у мене таких грошей, а якби були, не дала б, сума завелика, ви її до пенсії будете віддавати. Було боляче, але я не здавалася. Пішли ми до брата чоловіка. Той теж живе непогано, на новій машині їздить, але і там нас чекав холодний душ. Брат лише плечима знизав. Раніше треба було думати, що донька підростає. Ми на свої потреби збираємо. Я йшла додому і просто ковтала сльози. Здавалося, виходу немає. І тут на вулиці наштовхнулася на Галину. Ми колись давно спілкувалися, а потім вона поїхала в Італію. Років 15 там уже працює. А зараз повернулася ненадовго папери на батьківську хату оформити. Стала говорити про те, про се, вона питає, чого я така понура. Ну, я й виплеснула все, що на душі накипіло. Розповіла про весілля, про відмови рідних, про сором перед сватами. Те, що сталося далі, я інакше як дивом назвати не можу. Галя послухала і каже: знаєш що, я дам тобі ці 3000, не переживай. Я почала відмовлятися, мовляв, як же так, ми ж майже чужі люди. А вона усміхнулась і запропонувала план. Весілля зробиш, дитину віддаси заміж, а тоді їдь до мене в Італію, а я тобі і роботу знайду, і жити буде де. За кілька місяців борг віддаш, ще й доньці на квартиру почнеш збирати. Отак і вийшло, що рідна сестра відвернулася, а знайома, яку я роками не бачила, руку простягнула. Весілля ми відгуляли чудове, ні перед ким не осоромились. А за місяць я вже стояла з валізою на вокзалі. Зараз я в Італії, Галина справді допомогла з роботою, вже давно повернула кожну копійку. Тепер працюю вже на майбутнє доньки, щоб у неї був свій куток.
Ця історія навчила мене головного. Справжня родина не завжди ті, з ким у тебе спільне прізвище, а ті, хто не залишить тебе в біді.